приймати рішення, але він хоче контролювати владу. І це бажання контролювати владу, а, воно призводить до того, що він починає приймати рішення. І якщо ви хочете зробити систему, з моєї точки зору, розуміння цього шляху, воно є корисним для вашої системи, бо е, є як, якийсь шлях, яким людина приходить до цієї системи і починає її використовувати. І це шлях, з моєї точки зору, знову ж таки, через контроль влади. А для того, щоб через цю систему можна було контролювати владу, достатньо велика кількість рішень, які приймаються в цій системі, мають вмістити відразу інформацію, що саме робить влада. І це, в принципі, це завдання до інтеграції системи. Яким чином вона, ну, система голосування, вона, в принципі, проста. А Артур зі мною, я думаю, погодиться, да. Але е, само, само по собі голосування дуже багато різних е, механізмів, які дають можливість голосувати. Там є розкручений Facebook, є там на Українській правді якісь голосування, де ще. Е, само по собі голосування не, не є цікавим і не є ефективним. Тому, коли, куди буде інтегруватися ця система? Я вважаю, що ця система може інтегруватись у напрямку перенесення у неї всіх, всіх, ну, потенційно всіх задач, які виконують органи влади. Workflow. Так зване. І а ще, о, ще, ще пара моментів, дуже, дуже швидко скажу. Дуже швидко. Це, ця система, в принципі, мені, мені подобається Liquid Democracy, Liquid Feedback, про який говорив Максим, тому що вона дає можливість делегувати повноваження. І це, це підвищує рівень експертності, про який говорив, говорив Олександр. Але що, щодо інституалізації цієї системи, це до Богдана вже, є якийсь рівень, після якого може настати інституалізація, можуть з'являтися юридичні механізми, а до цього рівня система буде виключно на самоорганізацію, вона буде еволюційною. Тобто люди будуть об'єднуватись, якось там розподіляти повноваження, розподіляти обов'язки. Я, в принципі, за те, що система була не системою прийняття рішень, а системою прийняття і виконання рішень.
Долучайтесь до команди, чекаємо вас пропозиції.
Я долучусь до команди, буквально, буквально ще два слова. Е, і останнє. Останнє щодо підписання угоди з кандидатами. Я за те, щоб ця система, якщо вона буде створена, була самодостатньою, автономною. Принцип ієрархії, він абсолютно конкретний. Або система підпорядкована кандидатам, або кандидати підпорядковані системі.
Ну не може бути такого, щоб і так, і так, розумієте? Щоб вона якось там існує, а кандидати, вони або її використовують, і вони, якщо її використовують, то там і відкрите фінансування, там і все, що я говорив, буде. Або система використовує цих кандидатів. Для того, щоб система, ну, я сторонник, я як сторонник абсолютно такого відкритого народовладдя за те, щоб система використовувала кандидатів. Але вона для цього має бути функціональною. Вона не може перейти в, в, в такому роу вигляді.
Ну, зрозуміло, що ми багато на цю тему думали, от, ідей і думок багато.
Все. Так.
В експертному плані,
Да, і я, я по, після ще й
дивіться, цей проект відкритий, там все дуже просто. Є система приєднання через e-mail, там є спеціальна анкета на Google, по-різному можна це робити. Є три окремі групи. Да? Є група аналітична, яка займається так, власне, продуктами, і є група, яка займається айтішними питаннями, є маркетологи і є стратеги, да?
Угу.
От візіонери, концептуалісти і так далі. Визначатися, де вам цікавіше, от, е, нема питань.
Ну я ж, в принципі, в принципі, телефон цих груп зможу у...
Ми, ми політично не, не виставляємо ніяких, як то кажуть, в даному випадку бар'єрів.
Да.
Да. Якщо є розумна думка, всі будуть почуті. От, так.
Але питання безпеки <clears throat> дуже важливе.
Ну, якщо це відкритий код, то...
Безпеки? Ні, так відкритий код.
Інформаційної.
Да.
Відкритий код, Саш. Все навпаки, хай знають і завидують. <laughs> Що ти так переживаєш за...
Да. Дуже дякую.
Да, дуже вам дякую. От, за активність. Тут є унікальна команда. От, я тільки познайомився з ними. Дівчата, я не знаю, хто хоче взяти слово.
Я скажу. Добрий день всім. Мене звуть Ірина Соловей. Я представляю платформу соціальних інновацій «Велика ідея», громадська організація «Гаражі». Я хочу дуже сказати, подякувати пану Олександру. Я після того, як почула ваші слова, зрозуміла, що цей проект дуже цілісний і сподіваюся, що на жодну ногу ні політичної культури, ні ай ті-систем ваш проект не буде шкутильгати. Дуже вам дякую, що ви в цьому долучаєтеся.
Дякую за теплі слова.
От.
Вибачте.
І а, ще такий момент, можливо, ви зможете врахувати, тому що насправді в мене коментарів назбиралося на окрему зустріч, і, можливо, не одну, тому що деякі речі, я впевнена, ви ще не готові почути.
Запрошуємо з нетерпінням.
От, так, я, ми будемо шукати цих зустрічей, тому що ми за Україну. От, але один момент такий, що а, я зараз спостерігаю, можливо, тому що ми в Києві, ми ще якимось таким а, природнім чином схиляємося до тієї більш централізованої логіки мислення, ніж до якої йде країна. Країна все-таки рухається, ну, принаймні, а, реанімаційний пакет реформ точно рухає цей процес децентралізації. Тобто, навіть якщо буде йти мова про те, щоб спочатку запускати ваші продукти для окремих міст, то варто, напевно, розглядати не один пілотний такий майданчик, а декілька, і бажано, які за своєю політичною культурою І ще такий момент стосовно, власне, політичної культури, теж дуже коротко. Наприклад, у нас її фактично немає, або вона є така, яка ну, мене не влаштовує. Наприклад, до мене додому може прийти хтось і там двома трьома маніпулятивними питаннями мені там якесь прізвище втиснути, щоб воно в мене там засіло в свідомості. Німці, наприклад, такого не терплять. От. І ще теж стосовно, я не прихильник тотального народовладдя, я думаю, що система, надіюсь, сподіваюся, створюється для того, щоб забезпечувати баланс відносин між владою і громадянами. Тобто це те, чого шукаємо ми, в тому числі через Майдан шукали. І для цього все-таки важливо, тобто ми зараз в цій ситуації, коли нам видається, що в першу чергу нам потрібні інструменти тиску. І ми таким чином, можливо, можемо забути про те, що нам насправді потрібно механізми партнерства. Тобто, щоб і кандидати могли використовувати систему, і громадяни могли використовувати систему, але ця система була побудована так, що ніхто не може вилізти нікому на голову, а все-таки це була демократія консенсусу.
Класно сказано. Механізм партнерства. Беремо на замітку. От, в принципі, це якраз про це йде мова. А, так, прошу.
Я трохи запізнився, не знаю, в мене таке чи, чи то питання, чи то пропозиція. А, мене звати Денис Гурський, я б хотів до вас підійти, а, поговорити, але я думаю, що було б цікаво просто на всіх сказати.
Social, social boost.
А, я вже два роки займ...
Social Boost, да?
Social boost.
Що?
Social boost?
Так, а ви знаєте? А, ну.
Ну, ми ж отримали від вас емейл, дуже цікавий.
Ми шукали ініціативу.
Дякую, так. Я очолюю громадську організацію Social Boost, це така громадянська платформа, ми вже два роки займаємося тим, що агрегуємо навколо себе ай ті-волонтерів, там знаходимо ресурси для їх проєктів, які вони розробляють. Це починалося як розробка якихось суспільно значущих сервісів, а наразі так виявляється, що, ну, враховуючи весь контекст, що люди розробляють фактично інноваційні адміністративні послуги. Ми їх там потроху інтегруємо то в одне місто, то в якесь інше місто. Зараз на національному рівні ми розробляємо цей е, е, національний портал відкритих е, урядових даних, на якому будуть там складатися всі дані міністерств там, і відомств, щоб на, на основі них можна було розробляти якісь мобільні додатки чи то веб-додатки. Тобто ми так, ну, дуже серйозно налаштовані в тому плані. Я е, два дні дізнався назад про вашу ініціативу, хоча я давно знаю про ваш центр, але так сталося, що, ну, про цей проект я не знав. І е, за два тижні ми будемо проводити хакатон на тему відкри- відкритості уряду, на тему розробки сервісів на цю тему. І я думаю, що якщо ви хочете долучитися, можна це цілком реально було б розробити якийсь робочий прототип силами громади, чи то мінімально життєздатну версію, ну якісь такі речі. Тобто за два дні, як показала практика, це цілком реально. Тиждень тому ми з ер ен бе о робили розробку додатків для Донецьку, там з мобілізації, самоорганізації. Деякі вони там внутрішньо інкорпорували, деякі залишилися громадськими напрацюваннями. Але ну, було дуже класно, і зараз ті хлопці, яких там інкорпорували, вони продовжують разом всередині з відомством розробляти ці сервіси. І я думаю, що так само могло б статися і тут. Тобто якісь речі, які там коштують від вендорів мільйони, і українська громада здатна робити вже сьогодні. Там більше ста людей зазвичай приходять на наші заходи. Ми будемо дуже раді, я не знаю, як краще опрацювати, але я вам надішлю все, що можу, і ну, всі ресурси у нас є, ми вже там призовий фонд сформулювали, дуже багато технологій, які ті компанії надали безкоштовно. Тобто давайте будемо раді, якщо щось вдасться зробити з цим інструментом.
Українці, єднайтеся. Да.
Дякую.
Супер, дуже вам дякую, що проявили ініціативу, знайшли час прийти. До речі, там є такий пан Костів, от, в окулярах. От. Я вам рекомендую з ним познайомитися. Це е, е, один з учасників нашої команди. Е, він дуже досвідчений айтішник, який зараз, власне кажучи, гуртує тут у нас в Могилянці от цю ком'юніті таких е, фрілансерів, які хочуть служити Україні, ну, як айтішники, да? Чим служать айтішники, це ай ті-технологія. Да? До речі, це найкраща, напевно, зброя двадцять першого сторіччя, найбільш ефективна. А, так, колеги, е, я хочу звернути вашу увагу, тут, можливо, дуже багато молоді, не всі, можливо, знають, але у нас присутній ще один гуру юриспруденції і політики. Це дуже відомий е, юрист, депутат, викладач.
Викладач.
Слава Україні! Пора обідати.
Пане Володимире,
Дякую. Я коли виростав, був таким, як ви, да, це були радянські комуністичні часи, і публічна реклама все здійснювалася за громадський рахунок. І я запам'ятав таку фразу, яка мені дуже зараз подобається: «Комунізм – це молодость мира, и его созидать молодым». Ну, перебуваючи в вашій аудиторії, я не можу не повторити цю фразу, що, а виступаючи перед студентами, часто таку сентенцію вживаю, кажу: дорогі мої, вам по двадцять, мені п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, кому довше жити в цій країні? Ну, звичайно, вам. Логічно, правда? Хто повинен робити цю країну? Ви повинні цю робити країну. І те, що тут пропонується, ви не уявляєте, перше, який це зиск економічний, як це все відкриє, розверне країну отак, як пелюстку тюльпана на тепло, а друге, які супротив ви будете відчувати від старих пердунів, вибачте за парламентський вираз, які будуть зубами чіплятися за повноваження де тільки можна, тільки щоб не допустити. Тому що держава побудована в гіршому радянському бандитському стилі. Вона не розкріпостилася, вона не відкрилася, Open Society ніякого нема. Воно закрите. Тільки що в тому відомому анекдоті про собаку, знаєте, яка бігла з Росії в Україну, каже, що ти назад вертаєшся? Каже, там теж годують погано, але хоч гавкать дають Україні.
Так от, гавкать давали, а робити нічого не робили. Знаєте, те, що ви тут сказали про договір кандидата, воно ж висіло в повітрі. Я вам скажу, що я два дні назад узнав Сергія, що таке є, і порився в своєму архіві, ось достав проект договору між мною, да, та кандидатом в депутати і виборцями. І тут все написано, що я зобов'язаний зробити.
Предтеча.
З другого боку, з другого боку написано, яка моя відповідальність, до речі, щодо відповідальності. Тому що будь-якого договору вам кожен юрист скаже, що є не, не зміст, не дві сторони, це обов'язково, там може три, може п'ять, але там обов'язково елемент повинен бути відповідальність за невиконання договору. Чому у нас вакханалія в державі двадцять три роки? Тому що політикум не контрольований. Пишуть в магазинах, совість найкращий контролер. А як нема совісті? Як контролювати? Як Царьова контролювати? Колісніченка сьогодні, слава Богу, позбавили мандата, вже не буде. Як контролювати, як совісті нема? Так, от наступає політична відповідальність. Раз чотири-п'ять років йдуть на перевибори. А якщо він зараз лихо коїть, півроку коїть, рік коїть, як його взяти за те місце, про яке ви зараз подумали? От як з ним поспілкуватися? Ніяк, правильно? Тому в кожному договорі виписується відповідальність. Це, до речі, для тих, хто буде розробляти. Я себе записав, так? Звітність обов'язково звітувати там до кожного двадцятого січня наступного року подавати письмовий звіт. А от відповідальність у випадку невиконання цього договору. Виборець, який підписав цей договір, має право ініціювати процедуру відклику народного депутата України та піддати його громадському осуду, анафемі в лапках. Да? Якщо склад ініціативної групи перевищить більше половини тих, хто уклав цей договір, народний депутат зобов'язується подати відставку. Іншими словами, бере на себе негативну відповідальність у випадку, якщо він виявиться западлом. Розумієте? Тому в даній ситуації те, що ви починаєте, воно всякій схвальності. Мене тішить те, що ви всі збираєтесь докупи, як сказав Сергій, українці об'єднуються. І от сьогодні нам альтернативи просто-напросто нема. Питання, як зробити це максимально публічним. І друге, я сподіваюся, в умовах фінансової кризи, що вам не, не вдасться знайти від уряду гроші. Але коли воно стане на рейки, коли воно працювати, то в бюджеті треба спеціально закладати рядок. Я ще при Ющенку, так, це активізував, що треба електронний уряд, хоч в окремих сферах. Ви не уявляєте, скільки ми паперу збережемо, скільки ми лісу зекономимо, скільки ми корупції викорінимо. Бо носієм корупційного діяння є хто? Чиновник. Корупція носить суб'єктивний характер. І чим менше буде управлінського апарату, не сто шістдесят вісім тисяч сьогодні державних службовців, а його скоротити, тим менше буде корупції, і ніхто відчувати не буде. Тому я хочу вам, завершуючи свій виступ, палкий, полум'яний, як завжди, вибачте за нескромність, от, бо давно не виступав у цих стінах, сім років назад, як пішов з Києво-Могилянської академії, от, я хочу побажати вам успіху. Я сподіваюсь, пам'ятайте слова великого Маркса, що в науці нема протоптаної стежини, і тільки той досягне її вершини, хто, не боячись втоми, карабкається по її кам'янистим схилам. Бажаю вам успіху. Дякую.
Дякую.
Пане Володимире, ну ми розраховуємо на те, що ваш досвід з написання угоди.
Ну, як, как в Одессе, я прийшов сказати, що ви на мене розчитували.
О! <laughs> Так, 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 прошу.
Просимо.
Мене звати Вадим Хамаха. Я е, досить довго не е, жив за межами України, е, розмовляю виключно російською, але ж буду намагатися розмовляти українською. Е, яким чином е, можливо е, відтворювати в житті оцей такий договір про е, розірвання? Ну, є така е, дуже цікава повість, яка називає, яка має назву «Білет на планету Транай». Там е, чиновники, які, <laughs> які не виконують своїх обов'язків, тобто зараз, ну, будь-який виборець має, має можливість нажати, натиснути на кнопку, і <laughs> він взривається. Вибух і все, і чиновника немає. Але в даному випадку я бачу таке ставлення до цього. Тобто будь-який договір, будь-який суспільний договір, який буде підписаний політиком, не буде мати ніякого значення, якщо це не буде зафіксовано в Конституції. Тобто всі, всі ці питання, які були тут обговорені, вони упираються тільки в зміну Конституції. Виключно в зміну Конституції. Тобто всі це повинні усвідомлювати. Тобто, доки Конституція не буде змінена, все те, що тут обговорюється, не має ніякого сенсу. Розумієте все, так? Ну, ма- ма- майже все. Майже все.